Чули багато негативу з приводу саме політиків, що не політики будуть це робити, а, мовляв, громадяни самі. Чи можуть громадяни самі без політиків змінити цю країну?
Громадяни можуть все насправді. Ви знаєте, як сказали зі Львова, що було б бажання, все можливо. Але я хочу сказати, що сьогодні і Майдан, і люди, які вийшли в неділю, і люди, які стоять зараз, і студенти, вони стають політичним фактором, вони стають суб'єктами політичного процесу, дуже складного, перспективного, цивілізаційного політичного процесу в Україні. Ви знаєте, Майдан зробив дуже кілька важливих речей. По-перше, він повернув емоцію, він повернув надію. По-друге, він для того молодого покоління, яке зараз з Вакарчуком співає на Майдані «Вставай, моя мила, вставай», маючи на увазі Україну, здійснюється політичне усвідомлення цих людей. Це саме те, що буде потрібно в тій боротьбі, про яку говорив Юрій Луценко. В тій боротьбі, яка нас чекає протягом найближчих півтора року. Дуже складна боротьба, яка полягає в посиленні тиску, різностороннього і дуже потужного, ви знаєте, такого безкомпромісного тиску на владу.
Пане Андрію, але
І в даному випадку політики і е, громадянське суспільство повинні діяти виключно спільно. Моє розуміння, що Майдани без політики,
от ви кажете про безкомпромісний тиск на владу, кажете про безкомпромісний тиск на владу, але чому три лідери опозиції полетіли до Вільнюса, там, де є вже президент України? Вони що, самі підпишуть замість президента цю угоду? Чому вони не на Майдані?
ви знаєте, тому що три лідери опозиції сьогодні репрезентують оті сто тисяч громадян, які вийшли в неділю.
Ви певні?
В, в, я переконаний в цьому. Я насправді в цьому переконаний, тому що немає жодного пункту, по якому ці три лідери опозиції і політичні партії мають сьогодні неузгоджені позиції з представниками е, і громадянського суспільства, і з тими людьми, які стоять на майданах. Підписання угоди про асоціацію. У разі непідписання угоди про асоціацію, делегітимізація цієї влади через політичні процеси, через відставку, через вибори президента дві тисячі п'ятнадцятого року, усунення тих, хто не чує голос, хто ігнорує український народ як джерело влади. В даному випадку, в чому йде невідповідність позиції трьох лідерів, які поїхали репрезентувати позицію сьогодні саме громади, саме...
Ну, наприклад, львів'янин говорив про те, що вони поїдуть завтра до Києва вимагати, якщо не буде підписана угода, вже зараз зміни влади. Ви кажете про зміну влади у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Ви знаєте, вони, по-перше, вони повернуться і прозвітувати перед громадою.
Різниця велика.
По-друге, разом з громадою буде ухвалено рішення. Давайте не забувати, що в неділю було ухвалено резолюцію стотисячного мітингу. Ця резолюція містила в собі достатньо чіткі, в тому числі і політичні вимоги. Це політичний процес. І це повинні усвідомлювати і студенти, і громадянське суспільство, і усі, хто сьогодні виходить на Майдані. Це політичний процес, люди добрі. Ви сьогодні політичний фактор, ви сьогодні повертаєте собі країну. І це непросто.
Треба діяти в тому числі і через політичні механізми. Якщо країна хворіє, до кого ми коли ми хворіємо, до кого ми звертаємося? До лікарів чи до знахарів? Ми в тому числі звертаємося і до, до політиків, до відповідальних політиків. А нехай громада потім і під час виборчої кампанії президентської зробить свій вибір. Вона його зробить правильно, я переконаний.
Гаразд.
У нас є така проблема, що насправді політики дуже часто відіграють роль знахарів. Але, е, ви знаєте, в мене, я щодня, моя робота критикувати політиків, тому що ми в Русі чесно аналізуємо, зокрема, парламентарів. Але сьогодні я хочу підтримати Андрія Пишного в тому сенсі, що е, ми все ж таки будемо брехати собі, е, якщо ми будемо говорити, що громадяни можуть це все поміняти. Для того, щоб поміняти країну, потрібна політична воля і потрібні інструменти. Ці інструменти – це, власне, влада. І тільки через владу можна реалізувати ті реформи, тому що треба мати ресурс, власне, і це, оцей ресурс і є влада. Її не можна реалізувати без, без політичного представництва. І ще я хочу сказати,
Тобто ви як громадськість діятиме, діятимете через політиків чи як?
е, суспільство, в принципі, діє через політиків, тому що воно обирає. І сьогодні для нас дуже важливо обирати цих політиків. І мені здається, що питання європейської інтеграції, в тому числі, це питання наступних президентських виборів. Яким чином ми переживемо ці президентські вибори, яким чином ми виберемо наступного лідера. Я хочу ще одну дуже важливу річ сказати. Мені здається, що в незалежності від того, що відбудеться завтра, європейська інтеграція має стати не просто порядком денним на наступні півтора року. Саме європейська інтеграція має перемогти на цих президентських виборів. І це питання до політиків, хто найкраще